Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні я отримала свою першу коробку від OWLCRATE. Насправді я бачила мільйон-мільйон обзорів на ці коробки, які щомісяця отримують люди, і теж хотіла. І ось нарешті я вирішила її замовити, оформити підписку. Не знаю, чи мені це сподобається, чи буду продовжувати підписку, але це був мій перший такий досвід замовляння через кордон, саме коли була непряма доставка в Україну. Для мене це було досить цікаво, і я дуже хвилювалася, що все було добре. Але ніби все добре. Щось там мотиляється. Вона така маленька, я насправді очікувала, що вона буде більшою, але вже хочу розгортати, відкривати і дивитися, що там. Тому, нумо дивитись. Чесно, мені так страшно. Я вирішила свою першу коробку прям зафіксувати на YouTube. Це у нас виходить листопадова коробка, якщо вона до мене прийшла зараз. Давайте ви перші побачите, що ж тут у мене стоїть. Що ж там у нас попалося, як воно виглядає. О, воно так мило, так мило, так мило. Ви там, напевно, нічого не побачили, але дуже-дуже класно, дуже мило. Ну що, ми розпаковувати. У нас є така листівочка. Ось така листівочка. І що вона нам говорить? Спойлер, ясно. Тут у нас переказується, що воно є таке, тому ми зможемо легко перечитати пояснення. Мені дуже страшно, тому що я бачила різні огляди на ці коробки, і деякі місяці вони дуже класні, а деякі місяці вони реально погані, і мені було дуже страшно, тому що це, перше, не дешево, особливо по доставці в Україну. І я надіюся, що мене тут нічого не розчарує, але це ж колекційні книги, так? Я знаю, що це. Ні, я не знаю, що це. Це щось дуже гарне і таке вагоме. Нагадує якісь карточки, але я можу помилятися. Ага, ні, не ага. Так, це все. <laughs> Це все. Я більше знати, як це... Опа. Ага! Не так. А, ні, отак. Це, типу, така підставочка для книжок. Просто подивіться, дуже-дуже гарна. Тут у нас є ініціали OWLCRATE. І що я вам хочу сказати, що це дуже гарно. Це дуже гарно. Сюди можна ставити якийсь цикл книжок. Прикольно, прикольно. Це прикольна підставочка. Саме дизайн натхнений книжкою The Starless Sea. Насправді я не читала і не чула нічого про цю книжку, але сам атрибут дуже гарний і доволі якісний. Мені подобається поки що.
Ну, дивитись далі. Як я розумію, це мала я би перше відкрити. Ага, November, так, це точно. Це у нас тут знаходиться пін. Я бачу, як всі їх колекціонують, ці піни. Вони є в кожній коробочці. Хочу так обережненько все розгорнути. Так. О, який гарний пін! Просто дуже красиво. О, реально, дуже крутий пін. Просто подивіться. Ось так він виглядає поближче. Ось. І якщо ми його розгорнемо, то ось так він виглядає всередині. Дуже гарний пін. Ще би придумати, куди його впихнути, але виглядає він просто розкішно. Чесно, всі продукти, навіть оці картонки, вони такі якісні. Добре, таке буду діставати і не дуже дивитися. О, блін, прикольно! Your story isn't finished yet. Твоя історія ще не закінчена. Блін, такий гаманець, просто подивіться. Дуже гарний гаманець. Тут можна навіть ставити якісь картки. Я, якщо чесно, мені великі гаманці зовсім не подобаються, але я завжди з собою ношу багато карток і дуже мало готівки, і це просто гаманець для мене. Прикольно! Ну, я не знаю, показувати вам всередині, але ось такий він звичайненький всередині. Дуже тут все гарно зроблено, мені дуже подобається. Класно. А за якою книжечкою? Так, отже, цей гаманець у нас натхнений книжкою Silver in the Bone. Ну, знову ж таки, я не чула про цю книжку, але річ, ну, унікальна, класна, мені подобається. Мені подобається. Да ладно! Вау! Reading Planner! О, це планер, це читацький щоденник. Ні, це просто планер. Ну так, більше на читацьку тематику. Reading Challenge. Вау! Він неймовірний, просто подивіться. Ось такий планер, в нього золотий зріз. Це просто дуже-дуже красиво, дуже красиво. Я вам словами не можу передати, наскільки це красиво. Вау! Тут навіть є дві закладинки. Я так це обожнюю, це настільки зручно. Це що таке? Це що таке? Це дуже круто.
Вау, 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 мені дуже подобається. Я обов'язково на підзйомці вам покажу кожен предмет поближче. Тут є book reviews. Вау, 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 вау. Це просто, просто дуже крутий читацький щоденник, читацький планер. Це дуже круто. Це дуже круто, я вам говорю, він настільки красивий, настільки якісний, мені дуже подобається. Тут є дуже крута. Вау, яка тут закладинка, вона теж така якісна. Чекайте, я ніби не знаю, я ніби з якоїсь дурки, але sorry, в мене це перший бокс, дайте мені насолодитися емоціями. I'd rather die on an adventure than life standing still. Приколдес. Так, цікаво, чим ж вони надихнулись, створюючи таку красу, таку красиву закладинку. Мені захотілося прочитати. A Darker Shade of Magic Wooden Bookmark. Угу. Щось всі мені <laughs> історії не зрозумілі, але well, але я тільки вступаю у цей клуб OWLCRATE, мені поки що все дуже сильно подобається. Останнє це у нас книжка. Більше нічого немає, є лише прекрасна книжка. Вау, яка вона гарна. І прикольно, прикольно, що у нас тут листівочка. Ну, це рекламні візитівки, я так розумію. Угу. Різні їхні книжки. Зрозуміло, зрозуміло. Це ми потім подивимося. Exclusive Edition. Вау. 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 Вам що, теж показати? Вам теж показати The Nile Knows Everything. Вау. What the River Knows. Блін, назва цікава. What the River Knows. Прикольно. На обкладинці намальовані дракони, тому я думаю, що це буде щось неймовірне, якщо це дракони. Ну, гаразд. Ось так виглядає книжечка. Тут такий зріз, і це, я розумію, суперобкладинка. У мене ніби день народження, я вам говорю.
Вона така тактильна, це супер обкладинка, я таких супер обкладинків ніколи не бачила. Вау, це дуже круто. Тепер поближче показую зріз. Ну, на підзйомці я теж покажу його поближче. Але це дуже щось круте і дуже тактильна ця обкладинка. Форзац, форзац. Так, тут щось єгипетське. Так, стоп. Ну так, вона входить в такий єгипетський храм. У нас тут на обкладинці звичайні мумії. Мумія. Вау, вау. Воно все настільки казково. Я ще в такому жанрі нічого не читала. Ну, в такому напрямку. Ось так виглядає суперобкладинка всередині. Ось так вона виглядає її передня частина. Але ж яка вона красива. Вау, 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 вау. Це просто інший рівень книжок. Ось так вона виглядає. Так вона виглядає ззаді. Також ось такий у нас тут зріз. Зріз, до речі, дуже яскравий, дуже красивий. Форзац теж дуже красивий, покажу вам на підйомці. Дуже такий цікавий. Ну, реально, по всьому-всьому. Вау, вона така приємна. Ага, тут ще якийсь бонусний контент. Чекайте, це що таке? Ну, добре, не буду поки що спойлерити бонусний контент. Ага, тут навіть інший форзац з іншої сторони. Вау, ну це, звичайно, я розумію, дуже красиво. Дуже красиво. Я знаю, що багато хто колекціонують, ну це ж колекційна книга, я так розумію, і на поличці збирають отак зрізами. Поки що в мене одна книжка, але <laughs> теж планую збирати так зрізами.
Тому підіб'ємо підсумки. У нас книжечка, мега крута суперобкладинка, мега крута книжечка, Reading Planner, гаманець такий маленький, можливо, у нього є якась спеціальна назва, пін, дуже класний, не знаю тільки на що його вчепити, підкажіть в коментарях. Закладинка, закладка і такий тримач, можна сказати, підставочка для книжок. Well, ну і ще спойлер бумажечки і, звичайно, якісь там бумажечки. Вони теж прикольні, гарні. Ось такий бокс. Ось такий бокс у мене вийшов. Знаєте, що скажу, що це відео вийшло таке емоційне, коротеньке. Я просто хотіла на своєму каналі якби зберегти ці моменти від відкривання першого боксу, бо я його насправді довго чекала. І я вже бачила, що багато хто вже зняв, як розгортали цей бокс, і він до мене, напевно, трошки пізніше приїхав. Але мені дуже подобається. До речі, тут є закладинка в книжці, забула сказати. <laughs> Мені дуже подобається. Така розпаковка у мене вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене пальчиком вверх. І до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.